Також у цій темі є велике правило, яке потрібно вивчати і за яким потрібно спостерігати. Сором є основою всього. Сором – це основа всього. Якщо в когось відсутнє почуття сорому, знайте, що в такого немає ознак людяності, окрім м'яса і крові. Такий в основі не є людиною. Той, хто не соромиться, не є людиною. Також у ньому немає нічого з благого. Якби не ця риса, то не шанували б гостя і не виконували б договір, не зберігали б аманат, не вирішували б чиюсь потребу, не молилися б, не виплачували б закят, не ставилися б шанобливо до батьків і не жаліли б нужденного та бідняка. І якби не сором'язливість, то люди кинулися б за харамом і не цуралися б мерзенних і згубних вчинків. І отже, вся релігія повертається до правила щодо сорому. Багато людей публічно і відкрито робили б жахливі засуджувані речі, якби не почуття сорому. І сором є благом навіть для тих, хто збився з прямого шляху, і навіть для грішників. Навпаки, сором є благом навіть у невірному, і сором є абсолютним благом.